Вітаю! Давайте пограємо в таку ігру. Будемо відкривати в собі інтуїтивні здібності і повідчуваємо так, нашими почуттями внутрішніми. А, зрозумійте, перша карта, друга карта, почуйте, відчуйте, де знаходиться карта сов і де знаходиться карта вежі. Напишіть в коментарях, якщо ви вгадали. Поставте на паузу, закрийте, можливо, очі і відчуйте свій внутрішній голос. І ви зможете впевнено зробити вибір. І нічого страшного, якщо це не виходить на перший раз. З кожним разом при тренуванні ми розкриваємо собі інтуїтивні здібності, екстрасенсорні здібності, можна по-різному це назвати. Але ми підключаємо шесто, ш, як говорять, шестое відчуття. Коли ми бачимо потилицею, коли ми бачимо без відкритих очей. І так, часу було надано. Перша карта сова і, перш, і друга карта вежа. Напишіть, будь ласка, як у вас проігралося, чи відчули ви, чи ні.